Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні слідкуйте за сходом сонця. Якщо воно при сході яскраво червоне і ховається у хмари, можна чекати дощу. На заході України день сонячний, лише у Хмельницькому вдень з'являться хмари, які до вечора розвіються. Опадів не передбачається. Температура 25-27 градусів вдень, а вночі 13-16 градусів тепла. На півночі у більшості міст і сіл день пройде під ясним небом і в променях сонця. Місцями з'являться легкі хмари. Повітря залишатиметься сухим і теплим. Температура вдень 24-26, а вночі 13-15 градусів з позначкою плюс. На сході України очікується сонячний і безхмарний день. Суха літня погода протримається до самого вечора. Температура вдень 27-29, а вночі 15-17 градусів тепла. На півдні України пануватиме сонячна погода. У більшості областей небо залишатиметься чистим і безхмарним. Від світанку до вечора лише подекуди вдень з'являться легкі хмари. Опадів не передбачається. Очікуйте вдень 29-31, а вночі 16-18 градусів тепла. У центральній Україні переважно ясна погода. Чисте небо подекуди прикрашатимуть легкі хмари, що з'являться лише на кілька годин. Опадів не очікується, а повітря залишатиметься сухим і теплим. Температура 27-29 в день, а вночі 14-16 градусів тепла. У Києві зранку до полудня пануватиме світлий день. Небо можуть ненадовго прикрити м'які хмари, які створять приємну прохолоду. Опадів не передбачається. Температура в день 22-24, а ввечері 15-17 градусів тепла. Пам'ятайте, будь-яка погода гарна, якщо у серці світить сонце. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!